Ірина Цельняк, Чудотворець. Колись давним-давно, а може нині, жив Миколай, та ні, завжди живе. Не забував нікого, кожній дитині ніс радість, щастя чарівне. Він все творив добро і нині творить, хоча віддяки ні від кого не чекав. Тому тихесенько вночі він ходить, щоби ніхто його ніде ніколи не застав. Він знав, де радість є, де горе, де злидні й голод є щоднини. І вчасно там своє добро під двері клав в якійсь ряднині. Хоч так давно він жив і так далеко, та пам'ятав про нього бідний люд. Всі моляться за нього в холод й спеку. Слава йде про чудотворця звідусюд.